Всім привіт! Ви на каналі Українки, що вже два роки живе в Албанії. Вітаю вас з Тірани, і це продовження рубрики «Огляди районів Тирани». Я не гід, <laughs> я, я тільки вчуся, шуткую. Я просто українка, що тут живе і хоче ділитися з вами в режимі свого відеощоденника якимись такими цікавинками. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підписуєтеся, ставите вподобайки. Погнали! Це відео буде з мінімальною кількістю монтажу, тобто я буду робити склейки, коли я там перегортаю камеру, намагатимуся показувати більше вулиці, менше себе і розповідатиму, що знаю про район, де ми сьогодні будемо гуляти. Отакі плани. Приємного перегляду. І не просто так я починаю свою розповідь, свою вступну частину біля Тірана Рінг-центру, тому що хоч він і не відноситься технічно до району, який я сьогодні оглядаю, а саме Don Bosco, але я вважаю, що саме це місце, воно теж важливе для того, щоб його згадати і трошки про нього розповісти. Це такий великий торговий центр, також офісні, я думаю, що там будівлі є. Тут таке перехрестя дуже живе. І е, саме тут, в цьому скупченні людей, машини, всього, я розпочинаю розповідати про Don Bosco. Е, Рінг-центр, він, знаєте, така собі окрема одиниця, тобто можна сказати, що він на межі районів і хоч не відноситься до Don Bosco, але межує з ним, і це означає, що до нього дуже зручно ходити <laughs> всім, хто житиме поруч або тут живе. Сам торговий центр непоганий, він у мене не на останньому місці з існуючих тут торгових центрів є. Тобто Топтані знаходиться в центрі, і він мені, можна сказати, навіть менше подобається, тому що в Рінг-центрі знаходиться великий продуктовий супермаркет Конад, є Росман, є великий Вайкікі, перелік магазинчиків тут є, тут є також ковзанка, фудкорт. В принципі, якщо мені не треба робити глобальний шопінг, а щось таке мінімальне треба зробити, то я можу тут прийти, подивитися щось в Ліндексі, купити щось в Вайкікі, щось подивитися в Конаді. Не дуже там активно роблю закупи, бо дорогий маркет, але іноді щось таке там хочу купити. І ось якщо рінг-центр знаходиться на цьому от перехресті, то вже за перехрестям, за отим білим високим будинком починається Don Bosco. Ну, технічно сюди прийти, доїхати з Don Bosco не є проблемою, тому що рінг-центр, як я вже наголосила, є однією з таких крупних точок тут торгівельно-розважальної сфери, які, в принципі, є в місті. Тобто це один з найбільших торгових центрів в місті. Ось. Рінг-центр відома одиниця, там таксі ви можете замовляти, казати до рінгу. І вони тут все таке знають.
Ось, а ми з вами йдемо безпосередньо до Don Bosco. Ну, чомусь я захотіла віднести рінг-центр до Don Bosco. Чому ні? Зараз буду проходити до вулиці Don Bosco і буду гуляти нею. Технічно обійти весь мікрорайон, ну, це просто неможливо там кожною малесенькою вуличкою пройти. Але я хочу, щоб було, щоб у вас було загальне враження взагалі про місто, про райони міста. І ось ми наближаємося вже до вулиці Don Bosco. Скажу вам, що це район не наближений до центру. До центру йти пішки, ну я не знаю, ну десь ну, півгодини може. Ну десь півгодини йти, якщо ногами, але є транспортне сполучення, в принципі, можна там на таксі, на транспорті доїхати. Цей район мені особисто не вважається поганим, не вважається найпоганішим тут. Ось. І про нього можна розповісти. Поки я проходжу, ви бачите сьогоднішній суботній день в Тирані. Трошки я так і людей вам показую, взагалі, що тут є, як живе місто, який тут трафік, як кажуть місцеві водії, трафік. Ось. І зараз я перейду перехрестя нам туди. Оце, оце, ні, не оце, наступне, <laughs> ой, переплутала, отам, от де автобус їде, отам Don Bosco вулиця. Поки йду отак. Відео буде шумним, одразу наголошую. І я, можливо, десь спеціально це роблю в даному випадку, щоб ви могли оцінити взагалі місто на смак в усіх його проявах. Бо звуки міста – це теж така тема, що не всім підходить. Наприклад, звуки Стамбула мене не, ду- не дуже влаштовували, бо Стамбул для мене був надто голосним. А ось як звучить Тірана та Don Bosco, ви почуєте сьогодні. Я вже на вулиці Don Bosco, ось вона починається. Вулиця не найтихіша, бо тут автобуси проходять, є зупинки транспорту. Вона така довга, простягається через весь район Don Bosco. І тут і магазини, і е, міні-риночок овочевий, і все-все-все. Тому о, треба роздивлятися разом з вами нам інфраструктуру, щоб і ви, і я знали, як виглядає цей район. Коли я ще тільки шукала житло своє в Тирані, то район Don Bosco був одним, де пропонувалося житло. І трошки я так в попередніх своїх влогах десь, може, навіть його показувала в відео, де я обирала квартиру в е, Тирані. І я пам'ятаю свої перші враження від цього району. Він мені здався досить зручним. От той шматок, коли я побачила вперше цей район, зручним, тому що дуже багато овочів було. І я вам знову покажу цей шматочок вулиці. А поки що, оце тільки початочок. Тут от і секонд-хенди. Оце дуже класний секонд-хенд, он де вхід Реамо. От мені його порекомендувала одна людина з Албанії. Я люблю цей секонд, там дуже класні речі. Іноді сюди приходжу. І ось тут отак групується все секонд до секонду, якісь овочі до овочів. Ось великий квітковий куточок. А район живе і розбудовується, є тут і нові будинки, і старенькі присутні, і в кінці району, мікрорайону, є такий житловий комплекс, який мені відомий теж від українців, які тут живуть. Тобто я Don Bosco знаю з того боку, що тут є українці, які обирають цей район для життя, що теж є показовим, що, ну, значить, цей район теж зручний для них. До цього е, житлового комплексу ми з вами дійдемо. А ось що я казала про фруктові та овочеві лавки. І тут отакі, ну, це не міні-риночки, це овочеві ядки, вони е, дуже активно скупчені одна до одної. Це першенька, і далі буде, буде, буде. Проходимо. Сьогодні субота, доволі багато людей. Е, всі ж хочуть щось купити, чимось сім'ю свою нагодувати. Тому зрозуміло, що тут зараз багато людей. Логічно, логічно. Авокадо по п'ятсот лек. Вже є, до речі, у нас і нектарини, і що? Вже полуниця відійшла. Тут темпо значно швидше, ніж в Україні. Появи фруктів та їх зникнення, <laughs> сезонність інша. Ось оці овочеві різні ядочки. От я пам'ятаю, що десь тут мені пропонувалося житло, але воно було без вікон, це інша історія, воно було без вікон, тому я не обрала. Але я дуже запам'ятала от цей район, він у мене асоціювався виключно з оцими всіма фруктами, овочима. Дивіться, вже є абрикоски два з половиною євро. Оце дуже-дуже малесенькі такі персики, вони крихітні, подивіться. Це розмір персика. Є салатик, шпинатик вже, шпинатик вже зав'яв. Ну, і так, речі тут також продаються. Тому абрикоски, ну, зеленькі, зелененькі. Та й персики зелененькі. Кавуни вже є. Дуже смачні помідори. Зараз вам їх покажу. Оце дуже смачні помідори. сто лек помідори, це один євро. Вони великі. Такі вони великі. Черешні. Черешні. Вон черешні скільки завозять. І отут от можна, <laughs> ну, все купити з фруктів, овочів. О, і полуниця ще півтора євро коробочка.
Це така зелена слива. Я не знаю, що вони з нею роблять, але вона зелена. Може, варення варять з неї. Ананасики. Оце така, що це, вишня? Чере... Це вишня, напевно, двісті п'ятдесят лек. Ой, вишні, черешні дуже багато. Оця от е, жовто, жовтого відтінку дешевше, червона дорожче. Ягода, зона віп. Ягода, біла шовковиця. Це те, що я люблю. Е, цього року весна була холодніша і білої шовковиці не те, що нема, вона просто тільки-тільки з'являється. Минулого року вже всередині весни вона була. Оце я пройшла майже блок з овочима. Далі траплятимуться все одно овочеві ядки, але мені здається, ото їх скупчення таке найбільше, де ви можете прям всі ціни зрівняти, подивитися. Далі йде такий хозблок. Можна прикрасити житло, купити сумку, передачу передати. Ну і отак овочі ще будуть локально. Вон у нас вже дині є. Пів... Євро тридцять центів диня. От, продовжуємо огляд. Бачите. Звісно, що мікрорайон, він, ну, не тільки обмежується однією вулицею. Є отакі розвилки, є вулиці, які відходять від вулиці Don Bosco, і це от житлові будинки. Але от основна артерія цього мікрорайону – це вулиця, якою я зараз іду. Сьогодні доволі спекотний день, плюс двадцять вісім передається, тому в мене і картуз, і захист, а ноги голі. Супермаркет Big Market. Невеличкий, не найбільший супермаркет. Е, також є от точки з фастфудами, аптеками і теж магазини одягу. Ну, продавати, купляти тут люблять. Е, зупинилася тут, бо починається зона з деревами, що дають притінок, і тут можна зробити перерву, подивитися на міні-автобуси, що приїжджають. Тут в місті ходять і такі міні-автобуси, і великі звичайні автобуси. І буду йти далі. Ну, вже можна рушати. Дивіться, Big Market – це мережевий супермаркет. Цей, цей такий середній, я думаю, за розмірами. І не найменший, і не найбільший. Поруч. Тут отакий ресторан, до речі, вже на обід всі збираються. Великий ресторан Fish, Fish Time. Тут рибина така. І все гуде. Це, бачите, закінчилася зона з їжею і почалася е, зона з ресторанами.
Бари. Ці бари, де тільки каву люди п'ють, пальми. Ну, таке, знаєте, вайби столиці, тому що, ну, це район важливий для міста. Не найменший, не найгірший, як я вже сказала, трошки повторююсь, тому що без підказок веду це відео. Але про Дона Боско я все ж таки зараз буду вам розказувати, дочекайтеся до інформативної частини, тому що все-таки я і імпровізую, і трошки ж маю теж е, інформаційні якісь для вас е, вставочки. О, там музика. Я, до речі, не обідала, можливо, десь пообідаю. Я собі щось придумала, що сьогодні хочеться мені саме крепи, крепи, млинці з начинкою. Але я подивлюся, що тут буде, бо мені ще повертатися потім цією ж вулицею. Тому, може, спокушуся на якийсь і рибний ресторан, чому б ні. Треба бути обачними. Це тут дуже активно мототранспорт використовується всюди в місті. Лабораторія. Genius Lab – це лабораторія приватна, де можна здати кров на аналіз, як у нас там. Ось. Ну і продовжується ота-, отаке міське. Вже дуже мені звична і знайома ця вся історія з овочима, фруктами, звісно ж. Але це не тільки, не тільки цим відомий цей район. Тут є свої особливості. Тут є декілька освітніх центрів. Ось одна зі шкіл, яка от переді мною. Ось зупинка, до речі, автобусу. Тут зараз тут фотографують, я, я знаю, що фотографують. Фотографують стоматологічну клініку Dental. Коротше, це якась турецька клініка. До неї багато клієнтів зазвичай стоїть. Не знаю, чи хороше, чи погано. Але, перескакуючи з теми на тему, продовжу. Е, Don Bosco, район, типу якби е, освітній. <laughs> Чому так? Тому що він має е, школу велику, має тут католицьку церкву, де теж е, навчання дітей відбувається. І це все походить безпосередньо від назви району. Що я маю на увазі? Раніше, коли я тільки побачила Тірану і почула район, взагалі, що такий є Don Bosco, от в моїй голові Don Bosco – це ім'я, яке звучить як ім'я якогось мафіозі, знаєте, як Дон Корлеоне, Дон Боско. І я справді думала, що це пов'язано, ну, ну не знаю, з якоюсь людиною дуже, <laughs> дуже такого рівня, ну, ви зрозуміли контекст. А виявилося, не довелося дуже довго гуглити, виявилося, що Дон Боско – це постать історична, реальна, існуюча в свій час. І це священнослужитель, така Людина, що несла освіту в маси, італійський священник Don Bosco. І ось безпосередньо і його портрет, і назва району тут от зазначена. І Don Bosco, він такий освітній діяч, і тому тут є також от в цьому районі школи, названі його іменем. І є тут також католицька церква велика, її теж покажу. Бачите, центр Don Bosco. Тому <laughs> ніякий це не Дон Корлеоне, а людина зовсім протилежного рівня життя та культури. І от бачите, досить велику територію займає цей освітній центр Don Bosco. Я думаю, що якщо вам цікаво про нього дізнатися, ви вже самостійно цю роботу зробите. А я покажу вам зараз церкву. Вона теж от на цьому боці знаходиться. Колись теж я її вже показувала, коли знімала влог, коли ходила вечеряти з нашою українкою Аліною і її сім'єю, бо вона живе тут неподалік, в цьому районі Don Bosco. І тоді вона запропонувала разом піти в ресторан Боско. Я його пройшла і не акцентувала на ньому увагу. Ресторан був трошки далі. Ну, вже, вже ми його пройшли. А кому цікаво, то дивіться попередні влоги, звісно. Католицька церква в мусульманській країні. Мене це вже давно не дивує. Але роблю акцент для тих, хто думає, що Албанія виключно усіяна мечетями. І одразу теж відволікаюся на отакі обяви і без жартів кажу, що це класний варіант знайти собі житло. Знайти житло під оренду або купити житло. От вказана ціна п'ятсот п'ятдесят євро в місяць, апартамент один плюс один в цьому районі. І отакі обяви на стовпах – це метод пошуку дуже дієвий в цьому місті. Боже, хто то поїхав? То якісь роми поїхали з матрасами. Хотіла вам показати дуже гарну гортензію. Зараз такий якийсь сезон гортензій. І вони неймовірні. Церква зараз має зачинені ворота, але в теорії їх можна відчинити і зайти. Але я не в тих бажаннях, не в тих настроях. Але якщо у вас є бажання, то двері ж відчинені. Навпроти бар.
Чергова зупинка. Ой, яка розлога пальма. І я тим часом вже двадцять хвилин відео не знімала. Я думала, що я буду йти скоріше. Ось такі тут дворики. Тут можна оцінити, до речі, рівень шуму е, в цих будинках, бо вони от якраз попід дорогою. Але можна оцінити і рівень краси. Я хоч і зняла відео, що мені там не подобається в албанцях, але це мало стосується моєї любові взагалом до міста, в якому я живу, до Албанії, бо мені тут подобається, мені тут яскраво, мені тут гарно. І до цього балканського колориту я вже десь і звикла, але все одно око радіє. Ось це дворик навпроти церкви. Ну, шумно, бо тут дорога дуже така, ну, я б сказала, активна. Магазин дрібничок. Це такий магазин, де різна така не дуже суттєва, <laughs> але іноді дуже необхідна продукція. Речі, аптека, Петвіль. Петвіль – це зоомагазин. Це зоомагазин, в якому у мене є клієнтська карта, бо я скуповую товари своїй кішечці в мережі цих магазинів. Моншері кав'ярня. Ну і отак от все ж іду однією тією самою вулицею, йду вперед. Ось тут є і Спар, супермаркет Спар. І знов такі яточки. Я вже доходжу майже до отих нових будинків, про які казала. Там, там непоганий вибір, мені здається, квартир. Так, до слова, там є тенісні корти, якщо не помиляюсь, мені розповідали. Там теж дуже багато кафе і своя інфраструктура безпосередньо в Ж К. Я не думаю, що я буду робити зараз детальний огляд конкретно Ж К, але я до нього дійду, трошки покажу, що я там побачу. Тому що і так вже виходить задовго, але я хочу просто, щоб у вас було хоча б загальне враження про район. Чому б і ні? Ну, отак от, отак ми тут і живемо в Тирані. Що ви скажете? Отак і живемо. Це не той район, куди я часто приходжу, бо в мене тут, ну, особливо нема справ. Але е, цей район дуже часто розглядають українці, зокрема, для того, щоб тут жити, купувати житло. Тому про нього вирішила розповісти. Ось тут є великий магазин Вел. Вел – це магазин, як Єва, косметика. Дуже якась шумна піцерія. Щось там, <laughs> щось там відбувається. Е, звісно ж, е, хліб, тістечка. Ну, це в Албанії на кожному кроці. Я просто вже на це навіть і увагу якось можу і не звертати.
Дійшла я Ж К, ну, такий комплекс нових будинків. І не буду обходити весь, бачите, тут будується житло. Можна встигнути <laughs> придбати. Тут отакі види на гори є. Тут є підземний паркінг, і тут є різні теж кав'ярні, і, і тут живуть українці. Ось. Тут отакі нові будиночки. Ну, їх побудували трошки подалі від, як, від старої забудови. І отак це виглядає. Але тут затишно. Отакий він, Don Bosco, не такий страшний, як я собі його уявляла. І може бути досить комфортним для життя. От такі нові комплекси, вони нам, українцям, нагадують щось наше українське, мені здається, щось таке сучасне більш і менш балканське. Ну, хоча б на перший погляд. Єдине, що ми одразу бачимо, що тут нема дитячих майданчиків біля будинків, це чомусь тут рідкість. А, якось кафешки вони будують, бари попід будинками, а ось дитячі майданчики в меншій мірі. Бачу ось спортзал на першому поверсі такого нового будиночку. Ось корт. Може, про це й казала? Це баскетбольний корт. Ще якісь там далі є інші корти. Я не надто спортивна людина, але, звісно, що хочеться знайти по інтересах якісь штуки. От наші десь грають, чи в теніс, чи в малий теніс, я не знаю, як то правильно називається. Е, супермаркет. От знаєте, отакі м, комплекси нових будинків, це як взагалі, як окремі мікрорайони. Хоча цей відноситься до Don Bosco, але він якийсь такий самостійний, мені здається. Тому що тут, ну, своя інфраструктура. До речі, є заклад, де я колись куштувала крепи. І я, напевно, зараз туди піду, бо я хочу скуштувати на обід не солодку, солону крепу. І якраз можемо завітати. Дуже галасна молодь албанська. І пішли куштувати щось смачненьке. Бо поки гуляла, <laughs> витратила дуже багато калорій. Крам називається цей заклад. І тут кава, шоколад, але в них є от позиція солона крепа. І от як шикарно склалося. Я хотіла на обід саме крепу і знайшла на Don Bosco, згадала, що я тут була, знайшла цей заклад. Чудово пересіла на терасу, щоб мені було красивіше споживати свій обід, і задоволена чекаю замовлення в притінку.
Так, мій обід я буду їсти. Це в мене не солодка крепа з курячим, курячою шиночкою. Капучино замовила, мені таке серденько зробили. І це така в мене буде фіналочка. В такому красивому місці. Поїла, оце поїла на чотириста сорок лек. чотири з половиною євро. Кава і крепа дуже смачна. Вже йтиму назад на свій райончик. Він тут межує якраз з Don Bosco, ну, недалеко знаходиться. Може, не досить інформативний вийшов такий огляд, але у мене була ціль не показати кожен будинок цього району, а надихнути вас загальною атмосферою. Щоб ви зрозуміли, чи вам подобається, чи не подобається це перше загальне враження. Тому що, звісно, що там за двадцять хвилин я не покажу все і цілі такої нема. Але є в Албанії гарні місця, є нормальні жилі квартали, райони, досить сучасні, зручні. Є автентичні такі вулички з цими яточками овочевими. Що я от як змогла, так показала. Ось. І приїжджайте в Албанію. <laughs> Чому б ні? Всіх обіймаю. Не забувайте ставити вподобайочки. Побачимося у нових відео, у таких про- прогульчастих, влогових, туристичних, а також в розмовних відео з вами зустрінемося. Ну, і по традиції, звісно ж, кажу слава Україні, бо як би далеко я не була, <laughs> куди б мене не занесло, я думками вдома.